Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 5 січня, 1047 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку було вже дві повітряних тривоги через загрозу ракетного обстрілу, але ще самого обстрілу не було тут на півдні. Ракети, які запускали росіяни, летіли в сторону Сумщини та Чернігівщини. І всі нічні мопеди, які запустили росіяни, теж летіли на північ. На півдні не було мопедів. Всього росіяни запустили аж 103 дрона. 61 збито, 42 подавлено ребом. Наче ніяких серйозних прильотів немає. І, скоріше за все, цієї ночі або наступної буде масований ракетний обстріл знову по енергетиці, бо вже давно його не було і росіяни встигли накопичити ракети. На Одещині все спокійно, на Миколаївщині росіяни FPV-дроном автомобіль, який розвозив хліб в районі Очакова. Авто знищено, якимось дивом постраждалих цивільних немає. Ну і на Херсонщині теж російські обстріли кожної доби, без загиблих, 9 травмованих людей. Але цієї ночі дрони летіли на Росію, на військовий аеродром в Ростовській області, і ще деякі дрони долетіли до Таганрога. Дуже добре. Чекаємо ще на такі новини.